Вітаю вас, мої найкращі! З вами практикуючий психолог Вікторія Колесник. І сьогодні пропоную вам дуже цікаву тему для спілкування. Ми з вами дуже багато говорили, як підготувати дитину до навчального закладу, як проходить взагалі процес адаптації дитини в навчальному закладі. Але що ж робити, коли всі наші заходи, да, які мали призвести до того, що дитина дуже легко адаптувалася до навчального закладу, раптом не спрацювали. І пішов процес дезадаптації дитини до навчального закладу. Що ж це таке? А це процес, при якому дитина не може ефективно адаптуватися до навчального середовища, що негативно впливає на її емоційний стан, поведінку і успішність взагалі в закладі. І це може проявлятися в різних формах і мати серйозні наслідки, якщо своєчасно ми, дорослі, не надамо необхідну підтримку. І так, в цьому відео ми з вами сьогодні розглянемо основні причини, ознаки та способи вирішення проблем дезадаптації. Починаємо. І так, які можуть бути причини дезадаптації? В першу чергу ми розглянемо психологічні фактори, які впливають на процес дезадаптації. Це високий рівень тривожності, да, або страху перед школою, низька самооцінка дитини та невпевненість у своїх силах. Також це можуть бути психологічні травми або стреси, в яких знаходиться дитина. І взагалі, да, коли дитина йде до навчального закладу, там, будь то дитячий садочок, будь то перший клас, чи вона переходить між класами, да, між школами, там, в середню школу, в старшу школу, чи йде в навчальний заклад далі, це взагалі для, для дитини стрес. Якщо це зміна школи, да, і є до психологічних проблем можна віднести неявні такі е, проблеми, це проблеми в родині, які не можна виключати. Також дуже важливо, соціальні фактори впливають на процес дезадаптації, труднощі у спілкуванні з однолітками або конфлікти з вчителями, наприклад. Також дуже важлива підтримка з боку батьків вдома, тому що педагоги могли спрацювати на всі сто відсотків, а батьки якось діють неадекватно. Тому тут потрібно розбиратися. Також дитина може відчувати ізоляцію та булінг з боку інших дітей. Тому дорослим, як батькам, так і вчителям, да, педагогам, дуже важливо бути уважними до слів дитини і розмовляти із нею. Також на процес дезадаптації можуть впливати навчальні фактори, надмірне навчальне навантаження або нерозуміння матеріалу впливає на цей процес. Невідповідність між рівнем знань дитини і вимогами до школи так само призводить до того, що дитина просто не може встигнути. І ще немаловажно, це нудьга або відсутність інтересу до навчального процесу. Тому тут вже потрібно педагогам думати, як замотивувати і зробити взагалі процес навчання більш цікавим. І так, давайте обговоримо ознаки, да? Що ж ми спостерігаємо? Що ми спостерігаємо? Які ознаки дезадаптації, емоційні прояви? Це перше, що ми бачимо в дитини, підвищена тривожність, страхи, да, депресія, апатія. Також часті зміни настрою. Дитина стає плаксивою, і це чітко видно. Це можуть побачити і дорослі, як педагоги, і дома батьки. Агресія або навпаки, закритість, відчуженість. Тому дуже важливо цей момент не впустити. Також явними є поведінкові прояви. Да? Дитина просто відмовляється йти до школи. Да? Вона симулює хвороби. Занижується успішність у школі. І взагалі вона відмовляється виконувати домашнє завдання вдома, якщо вона стає конфліктною. Також в неї з'являються проблеми в стосунках як з однолітками, так і з педагогами, можливо, і з батьками вдома. І так, і ще дуже немаловажні це фізичні прояви. Дитина часто може скаржитися там на головний біль, да, в неї животик може боліти або інші якісь фізичні нездужання. Повірте, це дійсно може бути так, тому що тривога, страхи діють саме такими симптомами, начебто дуже явними. І батьки зачасту кажуть, що не вигадуй, вже набридло, да? Симулюєш. Тобто ви їй просто не вірите. У дитини порушується сон, порушується апетит, дитина відчуває постійну втому, втрату енергії. І в результаті дитина починає хворіти часто. І насправді це явні такі ознаки, які педагоги і батьки, тобто дорослі, мають, е, мають звернути увагу і допомогти дитині, підтримати її. Що ж дорослі можуть зробити? Да? Які є способи подолання дезадаптації? Наче би ми вже все зробили, да? Ми гарно спрацювали, але все ж таки, да, важливо надати дитині в першу чергу емоційну підтримку. Слухайте її та обговорюйте її почуття. Можливо, буде корисно звернутися до психолога закладу освіти або іншого стороннього фахівця, який допоможе розібратися з причинами дезадаптації та запропонує стратегію подолання її. Сприяйте розвитку соціальних навичок у дитини, допоможіть їй знайти друзів, побудувати позитивні стосунки в класі, та організуйтеся з педагогами закладу. Також важливо, якщо в дитини є конфлікти з однолітками або вчителями, намагайтеся вирішити їх через конструктивний діалог і спільними зусиллями саме з педагогами. Тому що якщо ви будете в конфлікті з педагогами або адміністрацією школи, це від цього постраждає тільки ваша дитина. І буде потім дуже складно вирішити цю проблему з її станом здоров'я, я маю на увазі ментальним здоров'ям. Також, якщо дитина відчуває труднощі з навчанням, організуйте додаткову допомогу, наприклад, репетитора або додаткові заняття, поговоріть з педагогами закладу. Якщо дитина має особливі освітні якісь потреби, то організуйте для дитини інклюзивне навчання, це дуже важливо. Важливо взагалі враховувати індивідуальні особливості дитини і не вимагати від неї надмірних зусиль. Також забезпечте дитині комфортні умови для навчання, особливо вдома. Організуйте чіткий режим дня, що виключає час для відпочинку та навчання. Не обесцінюйте цю пораду та режим дня, тому що дитина може відчувати просто дезорієнтованою, коли вона не висипається вдома. Це елементарно. Заохочуйте досягнення дитини, незалежно від їхнього масштабу, щоб вона відчувала підтримку і віру у свої сили. Тому робота з сім'єю – це number one, це просто саме перше, що потрібно е, організувати. Батькам варто, да, звернути увагу на своє ставлення до навчання дитини, підтримувати її та уникати е, надмірного тиску на неї. Так само і в закладі освіти. Мають проводити роботу з батьками. Це в першу чергу все йде з родини. Щось пішло не так, нам потрібно з'ясувати, що виправити і допомогти дитині. Дитина в центрі. Важливо, щоб усі члени родини брали участь у створенні сприятливого клімату для успішної адаптації дитини до навчального закладу.
І чим потім, знаєте, лікувати хворобу, краще профілактика, да? Краще профілактика дезадаптації. Тому якщо ви плануєте йти до школи, іншої ви плануєте заздалегідь переходити школу, то познайомтесь, ходіть, да, заздалегідь з дитиною до школи, допоможіть дитині познайомитися з цим навчальним закладом, вчителями, з майбутніми однокласниками ще до того, як ви вирішили змінити навчальний заклад чи піти в новий навчальний заклад. Також дуже важливо розвивати самостійність дитини. Підтримуйте оцей розвиток самостійності та відповідальності дитини в побуті та навчанні. Знаєте, якщо дитина самостійна, вона впевнена в собі. Це саме перше – самостійна, відповідальна, впевнена і ні від кого не залежить. Також дуже важливо підтримувати участь дитини в шкільних заходах, там, гуртках, спортивних секціях, там, ярмарках, все, щоб вона могла знайти там свої якісь інтереси і друзів по інтересам. Тому найголовніше розуміння і вчасна допомога можуть значно полегшити процес адаптації і запобігти розвитку серйозних проблем саме в закладі освіти. Я вам дякую за увагу. Якщо є якісь питання, які я, може, не, не розкрила в нашій бесіді, будь ласка, я чекаю ваші запитання в коментарях, і ми з задоволенням разом розберемося в проблемі, яка у вас виникла. До побачення, до зустрічі!